Метал. Скло.
Цю модель лінії сортування сміття створили шестикласники з Полонного. Нині представили її та інші свої винаходи на обласному фестивалі робототехніки у Хмельницькому.
Тут працює датчик кольору, він розпізнає кольори: зелений, блакитний, жовтий та червоний. Зробили такі вантажівки, катери, робот-підмітальник, міні-гідроелектростанції, розумна вантажівка та центр сортування сміття.
Антон захоплюється робототехнікою понад 3 роки. Каже, у майбутньому хотів би стати винахідником. Розробка хлопця, якою найбільше пишається – міні-гідроелектростанція.
Робили з моторчиків, блоків та також ще багато різних колесиків. В неї є такий вітрячок. Цей вітрячок крутить і воно дає природі прозору чисту воду.
Анна Кошельник з Хмельницького ліцею номер 9 разом із командою представила роботу, спрямовану на очищення Чорного моря. Над нею підлітки працювали майже півроку.
Наша робота побудована на тому, як можна дослідити речовини, які зараз на даний момент перебувають у воді самій. Також ми досліджували проблему розмінування, так як це зараз на даний час дуже важливо.
До слова, на минулорічному фестивалі діти також представляли роботи, дотичні до теми війни.
Були хлопці такі, от в минулому році, пам'ятаю, вони працювали на фронт, можна сказати. Їм присилали поломані дрони, от які от прилетіли, вони їх там з двох, з трьох збирали один і відправляли назад. Ніби це вже не зовсім якби своє створене, але допомагали фронту. Це от просто викликає захоплення, що хлопці працюють, діти, от там п'ятий, шостий клас, але чим можуть, допомагають.
Цьогоріч до фестивалю долучилося 16 учасників з міста та області.
Крім самого представлення роботи, його технічного рівню, оцінюється і здатність того от конкурсанта представити роботу. Рівень весь час зростає. От дуже приємно це вражає, що діти працюють, вони розвиваються, є багато знайомих облич.
За підсумками фестивалю судді визначили переможців у трьох номінаціях. Дар'я Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.